Вже й не пам'ятаю добре, давно тут не був на цих місцях. Ой. Затишна така вулиця, осколками побиті дороги, тротуари, стіни, все, все в осколках. Щось горіло навіть. Там он будівля згорівша. Взуттєва фабрика колишня. Вона до війни була розвалена. Тепер тим паче. Люди ще ходять. Ага. Куча збитих гілок, таких товстих навіть осколками. Тут прильоти на прильотах. Будинки, розбиті вікна. Оце Богородицька. От де я не виїхав на неї. Це вже Богородицька. Ой-ой-ой, кошмар, кошмар. Прямі прильоти в будівлі. Все осколками посічено. Ай, да. Бізнес-центр. Повністю без вікон майже. Ай-яй-яй, оце вигорівша будівля. До сих пір дим іде. Храм наш Богородичний, Рождества Богородиці. Грецька церква. Там уже морпорт. Ворота всі посічені осколками такими, як рука розміром. Дерева позбиті, позбивані теж.
Школа музична, бивша семінарія, до речі, до революції була семінарією. Це відома така архітектурна споруда, новоділ, але під стиль грецький. Будинки, прильоти прямі. Ай-яй-яй, повністю пробита стіна. Будинок архієпископа Херсонського ще з часів царизму. Ой, будівля морпорта, управління повністю вигорівша. Кошмар.